Поставив шоколадний фондан, потім презентація, все ок.
Що там в тебе? Все по контролю?
Блін, а в мене духовка не гріє.
Ну, включи мою. Може, моя краще буде.
Так в мене вже три минути осталося.
А.
Я засовую руку в духовку, а вона холодна. Ні, ну куди? Ну воно ж...
Ти її не включив, Ярик, включи її.
В смислі?
Так вона у вас не ввімкнута.
Та...
Все, от тепер включи.
Тільки щойно ви ввімкнули.
О, ну все, одна минута, клас.
Ярик не включив духовку.
Ні, ну вона була тепла.
То ти теплий.
Вона була тепла.
А ви не бачите, що цифри працюють, що воно йде?
Він не включив духовку. Це повний капелюх.
Не включив духовку?
Ой.
Як?
Я після минулого раунду, у мене я користувався духовкою, і цей раунд я повернув духовку на конвекцію і температуру, але не нажав саме головне старт. Будете шоколадний ганаш їсти.
Не будемо.
Все.
Дві, одна секунда, і ваш час на готовку вийшов.
Клас. Коротше, я розумію, що в мене залишається пуста тарілка із шоколадом. Клас.
Це шоколадний ганаш. <laughs> Від легенди.
От так.
Ну, давай тарілку. Все це зробила. Кнелечку, ляп-ляпс, ляпс морковки, ляпс-ляпс, другу поклала. Вот. Сердечки так акуратненько хоп поклала. Дивлюсь, ззаді Володимир ходить, піп- попкорн мій під'їдає. Давай соус полила, цибульку таку хоп-хоп поклала, чуть-чуть потрушила, все.
Дві, одна секунда, час вийшов.
Да, дякую.
Сіль. Сіль. Де сіль? На. Більшість просто стоять, знаєш, склали руки і чекають, поки я закінчу. Но я ж не буду там підстраюватися під інших, бо я розумію, що в мене ще є незроблені процеси.
Все, зайчик, дивися, тільки себе слухай зараз. Не відволікайся ні на кого.
Лавашик у мене приготувався. Я вже собі вирішив, що це буде історія розібрана, да? Розібраний гірос. Я зняв, я вибрав тарілку для презентації, натер її, зачистив, щоб було все гарно, виклав туди свій, свою піту, поклав на неї курочку, я посмакував, вона була просмажена, соковита. Я все.